Всім привіт! Сьогодні малюємо максимально осінній скетч, це глінтвейн, все максимально по-осінньому. І хочу ще поговорити на таку тему, як закінчувати скетчбук, який не надихає, а не починати новий. Дивіться, напишіть для початку в коментарях, чи є люди, які дивляться зараз це відео і які дійсно купили один скетчбук, його повноцінно закінчили і лише тоді купують новий. Особисто в мене є такі скетчбуки, які були, уточнення, були такі скетчбуки, які я починала, щось не йшло, вони мене переставали надихати, і я вже дивилася, щоб купити новий. Зрозуміло, це взагалі невигідно, нераціонально, тому що в тебе є такий самий скетчбук, ти щось вже хочеш змінити, чи інший формат, чи інший скетчбук, там просто навіть колір. Ну, таке є. Надіюся, я не одна така, і мене, в принципі, <laughs> художники зрозуміють. Але я для себе вивела декілька таких правил. Для початку скажу, що робити, якщо ви маєте такий скетчбук і вам потрібно його закінчити, ну, щоб не купувати новий, коли у вас є ще пів старого скетчбука чистого. А в кінці дам декілька порад, як вибирати скетчбук, який реально вас буде надихати весь час, і ви його не закинете там через 10 листочків. Ну що, поїхали. Перший пункт. Якщо ви маєте такий дійсно скетчбук, який вас перестав надихати, ви в ньому малюєте, у вас не виходять роботи, ну от взагалі щось не йде. Перший пункт, який я дійсно раджу, тому що його хочеться, звісно, закінчити, щоб купити новий, і хочете, щоб ви його добили, то перше, що я вам пораджу, це в цьому скетчбуці зробити якийсь челендж. Його можна придумати самостійно. Наприклад, там за тиждень зробити там 25 робіт намалювати, або ж там 100 робіт там за місяць. Ну, щось типу того, що було багато робіт, і ви просто там вимальовувалися, у вас було багато практики, бо так як вам скетчбук уже не подобається, то в принципі немає такої необхідності, щоб там прямо аж занадто в ньому старатися. Можна реально попробувати якісь круті челенджі, для яких вам було б жалко нового скетчбука, шкода, тому що ви ще не впевнені в своїх навичках, а от в старому було б саме то. Також ще залишу посилання на інстаграм-сторінку, там в них купа просто челенджів різних, можна ще туди підсісти, щось туди побрати, якісь челенджі, які вам до вподоби, і просто добити скетчбука такими швидкими челенджами. В принципі, це реально зробити за тиждень, за півтори. Далі. Другий пункт – це, можна так сказати, поріднитися з ним. <laughs> Це взяти його з собою, ну, всюди брати його з собою, де ви ходите. Скетчити в ньому в парках, скетчити в ньому на парах, скетчити в ньому вдома, скетчити в якихось кафешках, ресторанах і так далі. Тобто набити його з якимись спогадами. І тоді вам стане в ньому вже цікавіше і приємніше малювати, тому що ви вже якось пов'язані. Я надіюсь, це, ну, мене ще <laughs> зрозуміють. Тому що, ну, напевно, не всіх таке, ну, але я прив'язуюсь, допустим, до якоїсь речі, якщо там є якісь мої спогади.
Ще один з варіантів, якщо у вас є сила волі, знову ж таки, ви можете вибрати новий скетчбук, наприклад, відкрити якийсь будь-який інтернет-магазин, вибрати скетчбук, який вам ідеально сподобається, от прям ви дивитесь, ну, надихаєтесь, я хочу там намалювати і то, і то, і то в ньому. Ви його зберігаєте і замовите лише тоді, коли ви в цьому старому скетчбуку домалюєте останню сторінку. Коли у вас залишиться одна сторінка, її потрібно буде домалювати, лише тоді ви його придбаєте. Ну, така собі мотивація. Ну, тут все залежить від сили волі, наскільки ви дійсно зможете скеруватися з собою. Четвертий пункт – це як варіант, він теж дуже дієвий, намалювати в цьому скетчбуку от реально якусь дуже круту картинку, яка вас реально там, ну, прям максимально буде вам подобатися. Наприклад, можна навіть на це все діло виділити десь години 3, 4, 5, скільки вам потрібно буде для того, щоб намалювати реально дійсно круту роботу. І після того, як в цьому скетчбуці з'явиться вже якась прям робота, яка вас буде надихати, скоріше за все, ви будете готові в ньому продовжувати малювати, малювати ще схожі роботи і тому подібне. Трохи ви, так знаєте, його розкачаєте. Це як один ще з одних варіантів. І ще такий варіант – це для тих, хто любить оці всі а-ля наклеєчки, збирати якісь спогади. Ну, наприклад, саме банальне – це піти в кіно, наприклад, заскетчити якийсь фрагмент в кінотеатрі і наліпити десь ще там квиток з кінотеатра, з парка листочок, поруч листочок. Ну, таке, знаєте, коли ще в скетчбук вклеюють якісь свої там, ну, деталі, спогади, чеки, білети і т.д. і т.п. Це також вам буде як спогад, як прив'язка до цього скетчбука, і він вам перестане бути таким, знаєте, чужим, не надихаючим. Відразу ви будете ж відкривати сторінки, листати їх до нової сторінки, бачити оці прикольні роботи, те, що вас прив'язує, надихає, і таким чином трішечки адаптуєте скетчбук під себе. Тепер перейдемо до самого такого цікавого. Якщо ж ви вже закінчили оцей скетчбук старий, який вам там чимось не подобався, але ви його все-таки молодці добили, то саме час придбати новий. Коли придбаєте, ну, будете вибирати новий скетчбук, от реально варто заморочитись. В плані навіть, якби дивно це не звучало, це просто блокнотик, але щоб не було таких ситуацій, що він вас перестав надихати, що з ним не так, я реально собі прописую деякі, ну, прям такі пункти, по яким я вибираю скетчбук, от що він мені максимально заходив, щоб більше не було таких витрачених коштів, щоб потім я просто через силу там малювала. Ну, <laughs> думаю, не всі зрозуміють, але люди творчі, я думаю, в них також є якісь свої такі нюанси. Поїхали. Коли ви вибираєте скетчбук, перше, це він повинен бути максимально зручний формат для вас.
Тобто, якщо ви малюєте А5, то він був, щоб, ну, вам комфортно малювати А5, він повинен бути суто А5 формату, щоб ну, максимально. Якщо ви ще не знаєте, який формат для вас зручний, то тут, да, тут, звичайно, будуть експерименти, різні такі, знаєте, косяки. Але коли ви вже відносно довго малюєте і знаєте, в яких форматах ви малюєте, найчастіше вам найзручніше, то краще просто обрати їх і без, скажімо так, лишніх експериментів, тому що скетчбуки зараз доволі дорогі і не сильно ти ними так і порозкидуєшся. У мене була один раз така ситуація, що я купувала скетчбук А5 формату, але трохи, ну от реально не додивилася. І там, хто малює, знає, що є певні розміри, і він також А5 формату, але трошечки вузькіший, ніж звичайний скетчбук. І коли ти звик малювати в А5 форматі, потім отакий тобі приходить, от в тебе реально все пропорційно починає їхати, тобі не подобається, тобі навіть незручно вибудовувати ті композиції. Ну, отака ерунда трошечки у нас є. І тому варто дійсно от дивитися, які формати вам подобаються. Я раніше ще малювала 12 на 12, здається, але я, можливо, помиляюся, ці квадратні скетчбуки. Вони також прикольні в деяких моментах, але там реально такі маленькі роботки виходять, і мені, ну, некомфортно. От А5 конкретно стандартний, от для мене максимально комфортно. Тому також звертайте при замовленні, щоб ваш скетчбук реально відповідав тим, чому вам потрібно, що ви очікуєте, щоб не було таке, як в мене, що я не додивилася якийсь момент, і да, там мелькнула шоколадка, ну, слабкість. Щоб ви дійсно замовили те, що вам потрібно. Наступний пункт – це колір скетчбуку. Тут, не знаю, як всім, але особисто мене так чорні скетчбуки взагалі не надихають. Ну, мені не подобається цей колір. Я люблю щось яскраве. От мені подобається, щоб вони були яскраві, якісь такі цікаві, можливо, навіть з якимись картинками, хоча також по бажанню, по настрою, бо в основному в мене все однотонне, мінімалістичне. Але на це також варто звернути увагу, тому що колір вам повинен подобатись. Якщо ви берете скетчбук, от, знаєте, і там тільки зараз представлений один той колір, і вам, в принципі, все подобається, але колір що то не то, краще не брати, а пошукати інший магазин. Бо реально з часом він вас буде якось напрягати той колір. Ну, це особисто по моєму такому, по моїй такій думці, скажімо так. Ще один пунктик – це колір та якість самих листочків в скетчбуці. Дивіться, сам скетчбук, звичайно, ви ж підбираєте під матеріал, в якому ви будете, ну, найчастіше ви малюєте. Якщо це, допустимо, акварель, то там більше скетчбук, які для акварелі, якщо олівці для олівців, якщо маркери, то для маркерів. І важливо також на це звертати увагу, тому що ви можете піддатися, знаєте, такої спокусі, вам подобається все. Наприклад, ви малюєте маркерами, скетчбук там шикарний, Але він предназначений, наприклад, там, ну, просто для олівців, да, там він такий, не такий щільний, але вам все там подобається, ви його, ну, та ладно, якось буду через сторіночку, там, якщо буде відпечатуватися, всі діла. Але знову таки, це вас вистачить на 2-3 роботи, далі ви просто закидаєте. Тому уважно, краще не спішити, а реально підібрати такий скетчбук, який буде вам зручний для вашого матеріалу. І п'ятий пункт, знаєте, цей пункт, напевно, також для тих, хто має таку силу характеру, поставити собі правило, що не купувати новий скетчбук, поки не завершиш той, який придбав. Це не завжди діє, але я вірю, що <laughs> знайдуться такі люди, які дійсно будуть цього дотримуватися. По крайній мірі, я в собі зараз намагаюся от реально видресирувати. Ну, коротше, зроби так, щоб в мене був один скетчбук, я в ньому малюю повноцінні малюнки і реально так заморачуватись над ним. Тому що до того, коли в мене також були скетчбуки, деякі ще один такий маленький лайфхак. Якщо вам не подобається скетчбук і ви реально просто не можете в ньому малювати, можете комусь віддати. Той, хто любить малювати, йому буде за радість, в мене так все передається сестрі. Те, що я вже просто розумію, що я ним користуватися не буду, і це входить і в скетчбуки. Я можу там намалювати 3 роботи, він мені не зайде, я можу віддати, але я стараюсь над цим, працюю знову ж таки. Коли купую скетчбук, я тепер пропрацьовую, щоб реально брати те, що мені подобається, а не похопцем взяти. Вроді да, вроді ні, а потім тебе воно надихає. Все-таки матеріали тебе повинні також надихати, це також важливо в малюванні. Ну, в малюванні, в принципі, багато що залежить від настрою. Як вас надихнув скетчбук, матеріали, погода, картинка, з якою ви малюєте, чи з натури те, що ви малюєте, ну, щось таке. Напишіть в коментарях, як у вас взагалі справи з скетчбуками, як часто ви їх змінюєте, чи закінчуєте ви їх. І як вам взагалі моя картинка, та, що зараз ось я намалювала, я її зовсім за відео, звичайно, не коментувала, бо чомусь я так розговорилась. <laughs> Ну, але, як на мене, вона вийшла доволі симпатичній. Така глінтвейнчик такий. Осінній. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.